Слава Ісусу Христу! Дійсно, слава Господу нашому Ісусу Христу! Він сказав, що Він пастир добрий. Ми навіть ніколи не задумувались над тим, який це добрий пастир, брати і сестри. А Бог в книзі пророка Захарія каже, що будуть останніми днями такі недобрі пастирі, він каже, які загубленої не будуть шукати овечки. Їм байдуже буде загублена овечка. Які хворої не будуть лікувати, які раненої не будуть перев'язувати, а які тіло ситої, тобто тої, яка тримається Господа, шукає Господа, ще будуть навпаки їсти. Отакий час, брати і сестри. Но Ісус, Він не такий пастир. Апостол Петро сказав, що Він пастир добрий, і ви навернулись до пастира й опікуна ваших душ. А це Ісус Христос. Він загублену шукав, шукає і буде шукати завжди. Він ранену душу лікував, лікує і буде лікувати, брати і сестри. Він цю овечку, яка не змогла прийти сьогодні на зібрання, не лишить вдома, але цю стоячу, сидячу прийде і нагодує вдома, брати і сестри. І він цю ситу овечку, яка його прагне, яка його шукає, дасться їй знайти. І відшукати ще більше. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Він сьогодні на місці цьому, і зібрання це Господь керує ним. І в моєму серці лежить таке місце зачитати про нашого Господа Ісуса, як Він одного дня, як запросив його один чоловік. Євангелія від Луки, 7 розділ з 36 вірша написано так. А один із фарисеїв просив його, тобто Ісуса, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги. І волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. І, побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто ото, і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. І як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його?
Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. І ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. А ця історія про нашого доброго пастора, брати і сестри, про Ісуса Христа. Знаєте, мені так до серця впали ті слова, які сказав Ісус до Симона. Маю, Симоне, дещо сказати тобі. Я вірю, брати і сестри, що Господь сьогодні має дещо сказати тобі і мені. Він має що сказати. Ми можемо бути подібно Симона, чоловіком праведним, як нам здається, ходячим в церкву. Ну і до такого Господь каже: маю дещо сказати тобі. А може наша душа, як в тої жінки, змучена гріхами, змучена, обтяжена. І для неї він мав дещо сказати, брати і сестри. І те, що він сказав до неї, це були прекрасні слова. І я вірю, якби сьогодні почула якась душа ці слова, вона би пішла додому радіючи. Прощаються тобі гріхи твої. Що може бути краще для душі, яка сьогодні обтяжена будь хоч одним гріхом, як почути слово від Господа: прощаються тобі гріхи твої. І вона пішла у свій дім радіючи. Має Господь дещо нам сказати, брати і сестри. І таке слово прийшло мені на серце, про яке Господь би хотів з нами поговорити, як ми любимо Господа. Як ми любимо Господа. Знаєте, дехто може сказати, ну я люблю Господа. Я люблю Господа, сильно люблю Господа. Хтось може сказати навіть місцем з Писання, я люблю Його всім серцем своїм. Більше, ніж батька, ніж матір, як написано. Ну, брати і сестри, давайте не будемо спішити, знаєте, колись Петро так казав, спішачи, що я не зрічуся ніколи, Господи, що я ніколи, всі, тільки не я, Господи. Ну, давайте не будемо спішити, але хай нам покаже Дух Святий насправді, наскільки ми любимо Його.
Наскільки ми любимо Його, брати і сестри? Настільки ми любимо Господа, брати і сестри, наскільки ми думаємо про Нього. Наскільки ми проговоримо про Нього. Наскільки часу свого ми приділяємо Йому. Наскільки ми прагнемо, шукаємо Його, брати і сестри. Якщо ми молимося два рази в день, зранку і вечором по декілька хвилин, а на протязі дня навіть не згадуємо, то яка тут любов від усього серця? Тут навіть і половини з половини немає, брати і сестри. Знаєте, а Бог хоче, щоб ми возлюбили Його всім серцем своїм. Коли я роздумував над цією думкою, брати і сестри, то мені приходили такі думки: ну а може мені більше не дано, щоб Господа возлюбити? І таке місце мені прийшло: ні. Бог хоче, щоб кожен возлюбив Його всім своїм серцем. Значить, кожен може возлюбити Господа всім своїм серцем, не наполовину, не на трошки, а всім своїм серцем. І тоді друга така думка мені прийшла, брати і сестри, а може мені мало прощено, тому я мало і люблю? А може мені мало прощено, тому я мало і люблю Господа? І це неправда, брати і сестри. І це не виправдання, брати і сестри. І це є обман диявола, брати і сестри. Просто ми не зрозуміли, що нам прощено. Коли одного разу я був на зібранні, ще коли на Жовківській був членом, і сидів на зібранні так в залі, як ви сидите, і на сцені служили колишні наркомани, ув'язнені, яких Бог спас і помилував, яких Бог зробив іншими людьми, брати і сестри. Бог зробив, Бог має силу. І вони служили, хто піснею, хто словом, хто віршем, хто свідченням. І я їх слухав і думаю: Господи, як вони люблять Тебе. А напевно, я тебе так ніколи не полюблю, як вони тебе люблять. Тому що ти їх підняв от з такої низини, низини, низини глибокої. Коли я собі так подумав, брати і сестри, і так мені шкода стало, що я не возлюблю так Господа, як вони возлюбили, то Дух Святий промовив в моє серце: «Сину мій, ти не оцінив, з чого я тебе спас». І я сказав: а що, Господи? І пролунало одне коротке слово, брати і сестри: гріх. Оце найстрашніше. Немає значення, який він був, брати і сестри. Чи це був гріх, як у наркомана, чи це був гріх, як в тої жінки-блудниці, чи це був гріх, як в Симона. В Симона теж був гріх, бо немає безгрішної людини. Чи це був гріх, як в Адама, непослух? Чи це був гріх будь-який інший? Гріх. Знаєте, брати і сестри, коли Дух Святий промовив до мене, що ти не оцінив, що я спас тебе від гріха. В цей момент відкрились мені очі, брати і сестри. І я побачив, наскільки страшний є навіть маленький гріх, брати і сестри.
Наскільки він є страшний, наскільки це є вічна розлука з Богом, наскільки це є яма глибока, з якої навіть ніхто не вибереться, брати і сестри. Хоч він один в твоєму житті, хоч такого навіть, в принципі, і немає. Но навіть якщо б він був і один, маленький, і нам здається, та це ніщо. Та Бог відкриє очі, і цей гріх глибокий, яма, з якої не вибратись, брати і сестри. Цей гріх – це вічна розлука з Богом, брати і сестри. Гріх, ми не могли його перейти. Гріх, ми не могли з нього вийти. Гріх, він розлучив навіки людину з Богом, брати і сестри. І немає значення, чи виріс я в невіруючій сім'ї, чи в віруючій сім'ї, брати і сестри, немає людини, яка б не згрішила. Та прийшов Ісус, щоб спасти від гріха. І коли відкрились мені очі, що я спасений від найгіршого, брати і сестри, серце моє так возлікувало, що і я можу любити Господа всім своїм серцем. Тому що спас Він мене від найгіршого, від гріха. Знаєте, такі слова родились на моєму серці. Гріх – це найстрашніше, що є в цьому світі. Саме через нього людство тратить з Богом вічність. Це страшніше від раку чи тюремних камер, колить душу більше, ніж укол у наркомана. У страху все серце він тримає, й димом з сіркою із пекла через нього завіває. Сам диявол притаївся за гріхом, хоч навіть маленьким, щоб схопити, наче лев, нашу душу потихеньку. І немає сил в людини гріха перемогти. Та для цього в людськім тілі Божий Син зійшов із висоти. Слава нашому Богові, брати і сестри. Він своєю смертю за гріхи платив. Своїм воскресінням всі ворожі сили за ніщо зробив. Брати і сестри, в чому тут заслуга? Є моя заслуга, є ваша заслуга в боротьбі з гріхом, в перемозі над ним. Нема ні в кого із нас, ніхто ще такий не переміг гріха, навіть до крові ніхто не змагався з гріхом, брати і сестри, Писання каже. Один, хто переміг гріх, хто зробив сьогодні тебе і мене вільним, привів на це місце, чи ти виріс на вулиці, чи ти виріс в віруючій сім'ї, чи оцінив ти, що Ісус спас тебе іменно від гріха? Як багато цього не оцінило. Вони думають, ну не зможу я так Господа полюбити, ну може я не був так низько, я не був так глибоко.
Ні, брати і сестри, це обман диявола. Це обман диявола, щоб оці, які виросли в віруючих сім'ях, вони подумали, та що мене Господь спас, та я ніби добрий, та я ніби все правильно. Гріх, брати і сестри, яким він не був. Так, він не був такий великий, як цих інших людей. Так він не був, як в тої жінки. Так він не був, як в когось іншого. Но це гріх. Навіть маленька неправда. Це гріх. Це вічна, вічна розлука з Богом, брати і сестри. І Христос тебе спас. І Христос мене спас. І Христос спас кожного, хто до Нього прийшов від гріха. Христос спас від найгіршого, від гріха. Знаєте, ми можемо собі подумати, брати і сестри, усі ми не сумніваємося, що апостоли полюбили Господа від усього серця свого, правда? Ну, але якщо на людський погляд подивитися, чи апостоли були так низько, як той одержимий в Гадаринськім краї? Чи як ця жінка біля колодязя, в якої було 5 чоловіків? Та ні. Здається, от вони би мали полюбити Господа усім серцем. І вони полюбили, брати і сестри, ну і апостоли полюбили. І навіть той, кого ми називаємо апостолом любові. Юнак, юнак, брати і сестри, подібний до багатьох із нас, юнак іще. Здається, молодий іще. Але він возлюбив Господа всім серцем своїм, тому що високо оцінив, що його так само спас Ісус від гріха. Це був апостол Іван. І Писання називає його апостолом любові. Здається, Господи, та апостолом любові мав би Матвій бути в тій ямі був. А Біблія говорить, Іван возлюбив свого Господа всім серцем. Бо оцінив, що Господь його спас від найгіршого, від гріха. Брати і сестри, знаєте, багато людей вони сьогодні не оцінили. Вони думали, від чого ж Господь мене спас? Та від гріха тебе Господь спас в першу чергу. І немає значення, чи їх було багато, чи їх було мало. Гріх – це саме найстрашніше. Тому є за що Господа любити. От до чого мені хочеться сказати, брати і сестри, коли це Дух Святий мені відкрив, що я тебе спас від гріха, моє серце захотіло Господа любити. Що Він мене спас від найгіршого, брати і сестри. Я не був так низько, як той наркоман, чи як п'яниця. Я дякую Богові, що я виріс з 6 років віруючій сім'ї. І знав Писання. Ну, але все одно грішив, брати і сестри. Так чи інакше. І коли Христос мені прийшов і спас мене, відкрив мені очі, я так от зрадувався, брати і сестри, що Господь мене спас від гріха.
Що це найстрашніше. Що я можу тепер усім серцем і подібно цієї жінки любити Господа. І немає значення, чи в мене було 500 динаріїв боргу, чи в мене 50 динаріїв боргу було. Писання говорить, що простив обидвом і весь борг. Оце саме основне. Ми ніколи не задумувались над тим, брати і сестри, коли пан простив цьому рабові, який був винен 10 тисяч талантів. Здається, так багато, і так багато простив. Но пан не назвав суму, яку він простив. Коли цього раба привели до перед пана потім, то пан сказав йому такі слова: «Рабе, я простив тобі», не сказав він 10 тисяч талантів, а весь твій борг. Брати і сестри, от весь наш борг простив Христос. Слава йому! Знаєте, для чого прощено весь наш борг? Щоб все наше серце його возлюбило. Хто може тепер сказати, що мені не все прощено? Весь борг прощено, брати і сестри. Хто тепер може сказати, не можу всім серцем Господа любити? За що? За те, що спас від найгіршого, від гріха. І простив весь борг. Слава нашому Богові, брати і сестри. І тому має Господь дійсно дещо нам сьогодні сказати. Чи ми любимо Його від усього серця? Та, ворог не хоче. Ворог, особливо тих, які виросли в віруючих сім'ях, не хоче, щоб вони ревно і щиро і від усього серця служили Богові. Він буде шукати десятки причин. Ти не можеш так служити, ти не був так низько, ти не грішив так, йому багато прощено, він багато і любить, буде цитувати місця із Писання, но Дух Святий сьогодні говорить тобі, тебе спасенно від найгіршого, від гріха. І ти можеш служити йому, і можеш любити його всім своїм серцем. А він не хоче, ворог, щоб був ти недосконалий в любові. Тому що досконала любов проганяє всякий страх, написано. Тому що досконалий в любові, він любить Господа, він ревний, він служить Богові, він завжди йому вірний. А ворог так цього не хоче, брати і сестри. Знаєте, моє бажання, щоб ми сьогодні задумались, від чого спас мене Христос? Від чого спас мене Христос? А Він спас від найгіршого, від гріха. І як тепер сьогодні наша любов до Нього? Знаєте, каже Христос до церкви, можливо, це слово до когось із нас. Маю дещо сказати тобі. Ти покинув свою першу любов. А чому ти покинув свою першу любов? Ти невже не оцінив, від чого тебе спасенно? Від найгіршого, від гріха?
Невже ти не оцінив того, що тобі прощено весь борг? Не трошки, а весь борг. Ти покинув свою першу любов. Брати і сестри, знаєте, сьогодні пора задуматися, можливо, я покинув свою першу любов і вже так не люблю Господа, як любив. А Христос закликає, Він як пастир добрий, Він не хоче відкинути такого. Він каже, згадай, де ти впав, згадай, що забрало частину серця твого, і покайся. І вчинки давніші чини. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в Божім раю. Я одного разу задумався, брати і сестри, а хто переможець? Задумувались над тим. Коли Христос перераховує всі ті послання до кожної з церков через свою превелику любов, і Він кожне послання закінчує переможець. Або буде їсти від дерева життя, так як про першу любов сказано, або всяде на троні зі мною, або інші місця. І Дух Святий так промовив моє серце: переможець не тільки той, хто не втратив першої любові. Переможець не тільки той, хто був вірним Господу до кінця, но переможець і той, брати і сестри, хто втратив, але покаявся, піднявся і повернувся. Алілуя! Цей теж переможець, брати і сестри, не менше так само, як і там той, брати і сестри, тому що в ньому знайшлася ще віра прийти знову до Господа, який піднімає упавшого, який знову садовить на місці, який знову дає силу. Оце переможець так само, брати і сестри. Ми думаємо, та я вже не буду переможцем, тому що я вже впав, я вже втратив, першу любов загубив. Ні, дорогий брат і сестро, ти можеш бути знову переможцем. Бо є той, хто переміг, до кого ти і я можемо прийти кожного разу, коли ми впали, і хто піднімає, і має силу підняти, і посадити поруч біля себе. Це Ісус. Хіба нема за що любити Його, брати і сестри? Хіба нема за що любити Його всім серцем? Є за що Йому служити, Його хвалити і любити усім серцем. Він спас нас від найгіршого, брати і сестри. Він простив весь борг. І Він хоче, щоб ми належали Йому всім своїм серцем. Тому давайте зараз прийдемо в цій молитві до Нього, брати і сестри. І чесно скажемо Йому, яке наше положення. А Бог, Він хоче вислухати і хоче сказати ті слова: прощається тобі. Будь бадьорий, сину мій.
Я бачу ревність твою, я бачу серце твоє, я бачу старання твоє, я бачу шукання твоє. Господь все бачить, брати і сестри, і того, хто пильнує, і того, хто вже ослабів в силах. Знаєте, брати і сестри, є це місце до церкви в Лаодикії, де ми знаємо прекрасно холодний, гарячий, літепний. І самий небезпечний стан – це стан літепний, брати і сестри. Він не бачить, що він втратив вже першу любов. Йому здається, що в нього ще є. Він не бачить, що в нього є нужда в Бозі. Йому здається, що він в Бозі. Но, брати і сестри, гарячий – це той дійсно, хто горить. Хто як розкалений метал, брати і сестри, до якого тяжко доторкнутись, тому що сила Божа. Но є і холодний, брати і сестри. Чи задумались ви, хто такий холодний? Христос говорить, якби то гарячий чи холодний ти був, ну ти літепний. Каже Господь, маю дещо сказати тобі. Ти літепний, холодний. Господи, а чому ти холодного не відкидаєш, а тільки літепного? Один брат-служитель їхав по дорозі і зупинив машину свою на трасі. Вийшов вечірнього вечором було це, зимовий вечір, і почув голос Духа Святого: «Іди в ліс». І коли він пішов в ліс, він почув ледве-ледве тихенький голос, вже не мав сили. «Рятуйте, рятуйте, я замерзаю». І він побіг на цей голос, брати і сестри, брат-служитель розказував, і побачив чоловіка, змученого, заблудившогося в лісі, в зимі, і вже не мавшого сили, і вже замерзавшого. І він його підняв, привів до машини, завіз його. І коли він це все зробив, Бог проговорив в його серце. Оце стан холодного чоловіка. Він заблудився. Він не знає, як прийти, але його особливість ще в тому, що він хоч тихим голосом, але кричить: «Рятуйте, я замерзаю». А літепний не кричить, літепний каже: мені добре, я ще тут сижу, все нормально у мене. От такого ще Господь врятує, брати і сестри. І ще пошле до такої людини, яка говорить: так, Господи, я втратив, я загубив свою першу любов, я вже не такий, який був на початку. Моє серце холонить, Господи, я замерзаю, рятуй мене, Господи. Господь врятує таку душу, брати і сестри. Лиш би ми не були літепні, брати і сестри. Лиш би ми не були літепні. Пастир добрий шукає і того, хто замерзає, і тішиться тим, хто нагодований, хто в ніг його сидить, і завжди частку з ним має. І має слово і до тих, хто літепні, брати і сестри, хто безпечні, кому здається, що все добре, але відкрив би нам очі Дух Святий, куди веде літепність, щоб ми поспішили до Господа, розвернулися, брати і сестри, і поправили свій світильник, і возлюбили Його всім своїм серцем. Прийдемо до Нього в молитві. Амінь.